У творчому доробку Миколи Івановича романи, поеми, драми, переклади, літературно-критичні статті, експромти. Письменник все ж головною віхою свого життя вважав те, що народився у степовому селі Семенівці і на все життя увібрав вітер, сонце і роздолля Таврійського степу. І звідти черпав натхнення для своїх творів. Тому свою ювілейну дату вирішив відзначити разом з односельцями. У рідному селі Семенівці залишилося родинне гніздо Миколи Івановича. Він називав цю хату землянкою. Будинок номер тридцять дев'ять по вулиці Садовій у тридцятих роках минулого століття знаходився на околиці села, тому й називали цей край Соловками. Микола Іванович таку назву й дав одному зі своїх творів. Подумки завжди повертався сюди, до місця, де пройшло дитинство.
Дідусь мій будив мене десь там о п'ятій ранку. Ходімо, онучок, сіно косити. Я йшов з дідусем, і я бачив цей степ, як він прокидався, значить, умитий росою, жайворонками одзвонений. І, і звідти воно, може, і почалося.
Зараз у цьому дворі проживає інша родина. Подвір'я змінилося, але залишився сад, який посадили батьки Миколи Івановича. Нинішні мешканці, сім'я Цибак, доглядає за деревами і зберігає невелику землянку. Для них дуже важливо виконати побажання відомого письменника – не руйнувати її.
Він багато разів приїжджав до нас у гості, просить постійно не руйнувати його землянку. Вона вже, звичайно, старенька, їй майже, їй майже вісімдесят років, сімдесят з половиною. Але він просить: не руйнуйте її, тому що це спогад мого дитинства. І тут, тут, ну, це для мене як, я відчуваю тут родинне тепло.
Рідну Семенівку оспівував у багатьох творах, називав її Саманівкою через те, що більшість хат були зроблені із саману. Герої творів Миколи Івановича також жителі рідного села.
Я вважаю, що я боржник цього села, цієї землі. І, і скажімо, якщо, ну я ж можу сказати, а ви можете перевірити, у моїх книжках дуже багато Семенівки, Саманівки, я її так називаю, бо вона з Саману була, я народився в хаті з Самана. У мене є багато віршів, де навіть імена цих людей, ну, збережені, прізвища.
Микола Іванович залишив по собі понад сто книг, написаних у різних жанрах, родину, двох вже дорослих сина і трьох онуків, лауреатство і високе звання заслуженого діяча мистецтв. Творча душа не мала спокою. Гіркі експромти про політику зривалися з вуст, експромти з посмішкою про друзів, любов і життя. Оспівування степу, вірші для дітей і про любов. Микола Іванович Братан завжди говорив: немає загадки таланту, є загадка любові.